Всім привіт! Хочу сьогодні ще показати вам реанімашку, якій вже, мабуть, роки два. Ось там, де виліз корінчик, там була зачищена шия. І з тої дірки виліз такий гарний корінь. Ця орхідейка парфумована фабрика, фіолетовенька. Одна, ну, мабуть, з перших моїх орхідей. Подивіться, яке коріння в неї <clears throat> на сьогоднішній день. Вона відквітла, коли я її купувала. Потім в неї були проблеми з корінням. Я її посадила в закриту систему. Успішно вона наростила коріння. Трошки зеленкуватий горщик, але ну, все ж таки тут багато коріння. Вона навіть гойдалася в горщику, це вже можна ту паличку витягнути. Зараз вона чудово наростила коріння, весь горщик заповнила. Тоді, коли я її садила сюди, я ще не знала, що орхідеї краще садити в маленькі горщики по корінню. Ну, так вийшло. Але за ці 2 роки вона не давала мені цвітіння, тому що нарощувала коріння і в неї була така зачищена шия. Там прям ціла дірка була така конкретна. Ну, і от хотіла вам показати, так прикольно виріс корінь з тої дірки, яка була зачищена. Надіюсь, в цьому році вона в мене заквітне. Так, і ще хочу показати вам орхідейку Арміон. Вона дуже така, ну, ефектна. Я боялася її втратити. Ну і успішно, начебто реанімація проходить успішно, <laughs> дивлячись на те, як з усіх боків полізло коріннячко. Що хочу сказати, скоро літо і поділитися тим, про що я дізналася нещодавно, про те, що орхідеї не можна вирощувати в дуже жарких умовах. Ця орхідея в мене була куплена ту зиму до повномасштабної війни, так як вони в мене були покинуті в Києві не на довгий час, але все ж таки було холодно вдома, <clears throat> були закриті жалюзі, тому воно в мене почало втрачати тургор.
І почала так потрошку вмирати. Я, знявши один листочок знизу, побачила, що там також гниле. Зачистила всю шию, там видно Максим. Потім я взагалі зрізала всю її основу, яка була така згнивша внизу. Мабуть, залила її чи не знаю. Ну і от зараз вона показує гарні результати, але влітку я її відправила на балкон, і вона була трошки спечена. Ну, і там було дуже жарко, тому вона, мабуть, в мене і не захотіла також квітнути ще влітку. Ну і от такі результати. Чи це весна прийшла, чи це може із-за того, що я їх полила добривом. І в цьому добриві, зараз покажу, в принципі, можу рекомендувати це добриво. Я його купувала в Ашані. І стимул називається. І воно прям на запах, знаєте, мені нашатирем пахне. Мені кажеться, що просто із-за цього поперло коріння у багатьох моїх орхідей. Ну, ось така. І то я використовую кришечку, дозатор від кашлю <laughs> дитячого. І використовувала в половину того, що задано на упаковці. Уявляю, що було, щоб я <laughs> кормила свої орхідеї тим, що там написано. Там взагалі, мабуть, були б уже коріння ще більше. Дякую за перегляд. Такі в мене красуньки. Діліться своїми враженнями, пишіть коментарі і знімайте також відео про своїх красунь. Дякую за перегляд. Всім гарного, спокійного дня. До побачення.